Нельсон Мандела провів другу ніч у лікарні. Колишнього президента Південної Африки, якому дев'яносто чотири роки, лікують від легеневої інфекції. За словами медиків, терапія дає позитивні результати, а Нельсон Мандела почувається краще і перебуває у доброму гуморі. Однак громадяни Південно-Африканської Республіки стривожені черговим захворюванням видатного борця з апартеїдом.
Uh, the whole world is watching.
Увесь світ стежить за ним. Ми сподіваємось на якнайшвидше повернення Мандели. Хай живе Мандела!
Viva Mandela.
We would like to
Ми бажаємо Нельсону Манделі швидкого одужання, тому що він зробив багато для нас. Він став ідолом. Завдяки йому ми маємо свободу. Якщо Мандели не стане, це спричинить безлади у країні.
pass away, so many things will mess up.
Yes, he's going
Він одужає. Мандела – герой, великий борець. З ним усе буде гаразд. Він одужає.
healed.
За здоров'я першого темношкірого керманича ПАР молиться також перший темношкірий президент США Барак Обама.
Recognize that uh,
Ми всі визнаємо, що він віддав своєму народові усе, що міг, народові Південної Африки, людям з усього континенту. Мандела став натхненням для всіх нас. Коли ми хочемо назвати постать, яка уособлює усі лідерські якості, до яких ми всі прагнемо, першим на думку спаде ім'я Нельсона Мандели.
name that comes up is Nelson Mandela.
У грудні лікування легеневої інфекції та видалення каміння із жовчного міхура залишили Манделу у лікарні на три тижні, де саме зараз лікують лауреата Нобелівської премії миру, влада тримає у таємниці, щоб уникнути ажіотажу.